Давай знімемо. Тобі за дуже тепло. Синко каже всім привіт.
Всім, всім, всім привіт.
Відео починаю біля обіду.
Всім привіт.
Златуся пішла на навчання.
Всім привіт.
Чого ти так бавишся, га?
Всім привіт.
Гарно каже.
Всім привіт.
Ну, бачиш.
Всім привіт.
На, тримай. Отам ваша є іграшка. Якщо ходила до церкви, записала Златусю, ну, на навчання, бо ж казали, що навчання будуть ходити аж десь до травня-червня, а потім буде в них перша сповідь.
Всім привіт. Всім привіт.
Тож зі жовтня навчання вже починають.
Вода, чи вода?
Арсенко? М?
Багато води. Не так тиснеш, там багато води.
Ні. Та, я так тисну, а потім воно так дуже файно пахне.
Хочу потиснути.
Так все цікаво. Зараз дочекаємося Златусю, де за дві-три години Арсенко піде ще до логопеда.
Я хочу кашу.
А, кашу ти хочеш?
Так.
Угу. Ми заїхали в магазин, купили банани. Тому що він манку, манку їсть тільки з бананами.
Банана.
І він хоче кашу. А каже, якщо вдома немає бананів, він не буде їсти ту кашу. Я йому пробувала давати з яблуками. Кажу, щось то не то. І давала і з нектаринками, і з персиками, все рівно банан, ну банан все одно краще. О, знаєш, що потрібно було купити, Арсенчику? Потрібно було купити кефір. Зараз їду в магазин, купую кефір і зроблю оладки.
Ура, кефір!
<coughs> Вибачте. Що оладки? Дуже люблю оладки, давно не їла. Або млинці, або оладки. Я би навіть млинці би з'їла зі сиром.
Мам, я, я не хочу кульку.
М-м-м. І з чаєм таким файним.
Мам, я, я кидаю кульку, я не хочу.
Ні, ні, не кидай.
Бачиш?
Бачу. Банан купили, кашу зварили. Е, ще дуже гаряче, поставлю на балкон.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see the things that I am. I don't understand. I'm doing the best that I can right now, but it's never enough. I'm not even ready to slow down. Just slow down. Oh! And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
Давай. І ще раз. Опа, давай. Є, молодець. Тепер знаєш, що нам потрібно? Чекай, отут заберу. Кульки вирізати, щоб потім їх той поклеїти. Вирізай. Ні, ні, вирізай. Давай. Давай. Помаленьку. І получиться. Ні, тепер ні, не так, а ножницями все робиться. Ми ще їздили скуплятись, вже скупились і заїхали.
Ми купили Beyblade.
А.
Отакий Beyblade.
Угу. Будеш бавитися зі Златусею?
Так.
Там є
Тепер ще ми тер- треба.
дві ручки, одна і друга. М, І заїхали на той. На заправку. О.
Мама, знаєш що, там два штучки, робиш так.
Що? Як?
Робиш так. Тут робиш, запихаєш. І тут е, крутиш перше отаку, отаку іграшку, отаку.
Ага.
Запхаєш і так.
Ага.
І крутиш, і вже отак робиш швидко, вона падає.
Клас.
Все.
Все. Защіпайся.
Зачіпаюсь.
Давай. Швидко вам покажу, що ми купили. Яйця. Виноград в А Т Б, оцей дуже смачний рожевий. Марійка. Взяли два. І ще такий сирочок. Орео.
Губки, ще такі серветки, цукор. Це для туалету такі таблетки. Взяли ще огірки, грейпфрут, два лимона, цілий пакет яблук, поліроль для машини, освіжувач повітря, кисневий відбілювач. Так всі про нього вже давним-давно говорять, а я все думала, куплю, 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 і так, знаєте, тож вирішила, коротше, попробуємо. Бо для білого та кольорового підходить для дитячих речей універсальний миючий засіб. Перець болгарський, грінки. Взяли ще грушки, отакі таблеточки.
Я буду попадати.
Це мені потрібно промити пральну машинку. Я зразу дві кидаю. Морква, помідори. Тут у нас в пакеті скумбрія заморожена, хліб. З м'ясного взяли рулет, отакий індичий, куряче філе, це я буду відбивні робити, гуляш, це начинахи, пів палочки, це ще ковбаска куряча і ребра. Це як стушу або на грилі посмажено. Наварила чинахи. Сюди ж додається чесник, і він так пахне просто на цілу кухню. І ще відбивні смажу, потім до них е, пюре зроблю. Смажимо картоплю, вона вже готова, висипається. Але хочемо, щоб трішки прорум'янилась. Яка вона смачна, не можу відійти просто від сковорідки. Дивіться, що я маю. Мариновані огірочки, і вони просто такі маленькі, такі класні. Пропусти то, будь ласка.
Сина!
Я дивлюсь «Спіймати Кайдаша» і в той час підігріваю дітям їсти. Злата захотіла чинахи, Арсен захотів картоплю зі сметаною. Як без сметани. Ой, чекай. Е, вже дітей покупали. Злата завтра йде до школи.
І куди я завтра буду йти?
Ти ні, ти ще в садок не йдеш, бо ти і зранку просинаєшся, що дуже закладений такий, і протягом дня щось, то я не хочу. Він за... Він ще повністю не вилікувався, зараз піде в садок, там зараз якийсь новий вірус чи ще щось. Коротше, далі підсиплює, і то буде все по кругу. Хай він краще файно вилікується, аж тоді з понеділка піде. Я то «Спіймати Кайдаша» вже скільки разів бачила, все рівно собі так включаю, коли щось зроблю. Той теперішню і дивлюся. І так хочу, щоб другий сезон вийшов. <clears throat> Я не знаю, коли він вийде, чи він взагалі вийде. Тож так. Е, зараз діти поїдять. Всяке таке. Я вже Златусі підготувала, що на завтра буде вдягати.
Тато!
І все.
Ми стирай жука.
Йду сама змию макіяж. Арсенко, не кричи.
Давай, йди сідай їсти.
Зараз може, можеш померти.
Змию макіяж, то все, і вже сама піду спати.
Так наріжу.
Я сама спати хочу.
Тебе буде кров.
Ще монтажувати потрібно.
Ти можеш померти.
Ви про що таке говорите?
Зараз ножка.
Е,
Ковпачок а він каже, тато так не робив, бо ти можеш померти.
Та бо на що ти то робиш?
А тебе ти не хочеш?
Коротше, ладно. Ти так стала погано біля того холодильника.
Так, ні вперед, ні назад, я тебе просто штурхаю.
Все.
Тато, тато, на стіні і пе те пе,
Я спати. Я ще сама зараз поїм.
та-да-дай.